Вітаю всіх, друзі, на своєму YouTube каналі, на зв'язку Назар. Після публікації останніх відео на своєму YouTube у людей виникло дуже багато запитань у зв'язку з мультиаккаунтами. Вони не знають, де брати аккаунти, як їх купляти, що таке OTC, як ним користуватися, як купити безпечно аккаунт, щоб вас не заскамили. Отож сьогодні відео буде саме про це. Я покажу вам все детально, покажу навіть OTC, на яких можна безпечно купляти аккаунти, якими я сам користуюся. А щоб в майбутньому не пропускати корисну та цікаву інфу, оформляйте підписку на канал, бо ці відео будуть допомагати вам розвиватися у світі криптовалют. А ми переходимо до нашої теми. Отож, що таке OTC? Ця абревіатура розшифровується як Over the Counter, що в нашому випадку означає позабіржова торгівля або торгівля між людьми. Зараз я вам покажу на прикладі двох найпопулярніших OTC маркетів, як правильно користуватися цими ринками та уникнути шахраїв. Отож, друзі, як ви бачите на моєму екрані, я виділив два найпопулярніших OTC маркети для мене, якими я сам користуюся, які є провірені і визнані вже з часом у світі крипти. Це є Double Top OTC і Crypto Taverna OTC. Що в першу чергу вам потрібно знати? Давайте натиснемо і подивимось. Зараз на моєму екрані ви бачите взагалі кількість заявок, тут дуже багато людей, хтось хоче купити, хтось хоче продати. Але як в цьому розбиратися? Бачите, над кожним ордером він починається от з такої абревіатури. Що це означає? Коли людина пише WTS, це означає Want to sell. Людина хоче продати. Так само, як ви, наприклад, хочете продати якийсь аккаунт, ви спочатку, щоб правильно сформувати ордер, маєте написати want to sell. Це означає, що ви виступаєте тут продавцем. Якщо ви хочете щось купити, ви маєте написати want to buy, WTB. Така абревіатура є обов'язковою для того, щоб ваші ордери знаходили люди, і так само, щоб ви отут в пошуку могли знайти ордер, який вам потрібен. Наприклад, want to sell. І вже після цього ви дописуєте іншу інфу. Наприклад, вам потрібен аккаунт CoinList. Ви вписуєте CoinList. Тут ви вже бачите конкретні ордери, які вас, наприклад, цікавлять. От, наприклад, візьмемо цей ордер. Пише escrow Double Top. Що це означає? Це дуже важлива річ. Escrow – це гарант. Хто такий гарант? Гарант – це людина, яка виступає посередником між вами та продавцем. Або якщо ви продавець, між вами та покупцем. Гаранти тут в групі можна натиснути зверху, і тут є список гарантів. Гаранти використовуються для безпечної покупки. Зараз я поясню, як працює гарант. Допустимо, ви знайшли людину, в якої хочете купити аккаунт. Ви пишете цій людині, можна поторгуватися навіть трошки за ціну, наприклад, вам потрібно 100 аккаунтів CoinList. Ви домовляєтеся з цією людиною, тільки працюєте через гаранта. В інакшому випадку ви просто попрощаєтесь з грошима, тому що скамерів тут дуже і дуже багато.
Також є важливим те, що, звісно, послуги гаранта коштують грошей. Іноді вони беруть 2% від угоди. Якщо угода на $1000, 2% потрібно платити гаранту. Іноді 1%. Це залежить, чи ви купляєте якісь токени через гаранта, чи ви купляєте акаунти. Тут, до речі, все прописано. Натискаєте сюди, перекладаєте собі, читаєте. І так само тут багато є інфи. Це потрібно вивчити до того, ніж здійснювати якісь покупки. Ви домовились про купівлю чи продажу, і тоді вибираєте гаранта зі списку, який вам потрібен отут. Можете брати любого. Пишете гаранту, і лише гарант має створювати окрему групу, в якій буде відбуватися угода. Тут дуже часто скамлять людей, і зараз я вам поясню, як це все грамотно зробити, тому що тут іменно на гарантах найбільше скаму відбувається. Це дуже важливо. Дуже часто скамери просто копіюють акаунти гарантів, і ви замість кинути гроші гаранту, скидаєте скамеру. Як перевіряти? Натискаєте на гаранта, в псевдонімі має писати назва його акаунту. По-перше, якщо вона тут про себе вписана, і вони деколи навіть в назві міняють одну букву, можете навіть не помітити. Тобто псевдонім має писати тут, а не там, де про себе. Це теж важливо. Ну і ви можете найбезпечніше це просто переходити через опис, тут клікати на гаранта, який вам потрібен, і вже тут створювати з ним діалог. Так буде найбезпечніше. Дивитися, щоб не створили якийсь інший чат, це все перепровіряти, переглядати. Отож, коли ви впевнились, що ви написали конкретно гаранту зі списку, який вам, наприклад, цікавий, натискаємо «Написати», домовились про угоду, і гарант пише: «Окей, я створив з вами та покупцем окремий чат», вам його скидає, і ви в цей чат заходите. В той самий момент скамер вам може теж скинути такий самий схожий чат, і вам потрібно переконатися, який з них вам потрібен. Тобто перепровіряйте по декілька разів. Як відбувається далі? Ви як покупець перший маєте скинути гаранту кошти. Наприклад, $1000 ви скидаєте на оплату аккаунтів, які ви маєте отримати. Після цього продавець скидає дані всі від аккаунтів, які ви купляєте, гаранту. Тобто на даний момент і гроші ваші, і аккаунти в гаранта. Після цього, як гарант підтверджує, що гроші в нього, аккаунти в нього, вам дають аккаунти. Ви на аккаунти заходите і ви їх в першу чергу маєте убезпечити. Тобто кожен аккаунт, який ви купите, на ньому буде потрібно поміняти пароль, поставити аутентифікатор, якщо його немає. Можна і навіть пошту міняти. Просто залежно ще які аккаунти і від чого ви купляєте. І після того, як ви переконалися, що всі аккаунти добрі, все вам підходить, ви всі поміняли під себе, там, не знаю, поставили номер телефону, аутентифікатор, всі способи безпеки, які тільки можна. Ви підтверджуєте гаранту, що все окей, і тільки після цього гарант ваші гроші віддає продавцю. Ось як відбувається покупка через гаранта і що таке escrow означає, коли люди пишуть в описі. Якщо у вас покупки, не знаю, там навіть від 100-200 доларів, тут бачите, можемо побачити, що мінімальна комісія Гаранта 30 доларів, 30 доларів, 40 доларів мінімально. Тобто навіть якщо у вас угода на 100 доларів, якщо ви хочете через гаранта, 30 доларів комісії. Ви маєте це знати. А якщо у вас угода на суму 1000, 2000 доларів, це 100% має бути через гаранта, не шкодувати тих 30 баксів, зато ви будете в безпеці і нормальні у вас будуть акаунти. І ви нормально зможете продати, і купити теж зможете нормально. Зараз поясню для тих, хто хоче купляти один-два акаунти. Допустимо, вам потрібно купити один Twitter або один Discord для якоїсь активності. В пошуку ви шукаєте заявку, яка вам потрібна, вбиваєте want to sell, тобто шукаєте продавця, який хоче продати, і пишете йому просто в особисті, можливо, ви знайдете якогось україномовного або російськомовного, і вам буде з ним легше домовитись. І тут у нас виходить така річ, що якщо вам потрібно купити один Discord, який коштує 1 долар, <laughs> вам через гаранта платити 30 доларів, ну зовсім йому не вигідно. Як робив я? Також, до речі, криптотаверна OTC теж хороший маркет, я теж ним користувався і теж хороші відгуки. Я ось ці два маркети вам залишу в описі, щоб ви не перейшли ні по яких неправильних посиланнях, залишу вам для зручності в описі під відео. Тож як робив я? Я писав чуваку просто в лічку, кажу, хочу купити один Discord. Він каже, гроші наперед. Це 1 долар. Якщо для вас це небагато, для мене це було так, я скидаю чуваку 1 долар, він мені скидає дані від Discord. Я заходжу в Discord, логінюся, міняю пароль, роблю все, що мені треба для безпеки. До речі, якщо ви купляєте якісь акаунти, наприклад, біржі, які прив'язані до пошти Gmail, та навіть до якоїсь іншої пошти, заходите на цей сам Gmail, бо зазвичай акаунти продають, наприклад, Bybit разом з поштою. Заходите на цю пошту, і вам потрібно в налаштуваннях знайти і видалити всі сеанси, які є поточні. Тобто людина до того логінилася там зі свого телефону, зі свого комп'ютера. Вам ці всі поточні сеанси треба видалити зі списку, щоб коли ви купите аккаунт, людина, яка продала, не мала б можливості його відновити. Таке часто буває, купляють люди аккаунти, ті, хто їм продав, потім відновляють доступ і ні грошей, ні аккаунта. Завершити всі сеанси на пошті поточні, залишити тільки той, який є ваш, змінити пароль зразу. Це все потрібно зразу робити. Можете купити собі якісь один-два аккаунти і потренуватися. Тож я скинув чуваку 1 долар, він дав мені дані від Діскорду. Я їх всіх поміняв, все окей. Після цього мені вже треба було 5 аккаунтів Діскорду. І знову ж таки я написав до чувака, як я вже в нього брав аккаунти, я йому скинув 5 доларів наперед, він мені дав 5 Діскордів, все те саме. Але ви маєте пам'ятати, навіть якщо ви купляли в нього один аккаунт, 5 аккаунтів, якщо сума виходить вже, наприклад, вам потрібно 100 аккаунтів, тільки гаранта. Бо навіть можуть чинити таким чином, що вони втираються в довіру різні продавці, ніби ви вже там через нього декілька угод робили, а коли приходиться робити угоду на 1000 доларів, Бац, і він вас заскамив. Тому тільки мова доходить до суми, яка вже для вас є трошки більшою, і ви боїтесь ризикувати, використовуйте гаранта і не жалійте ці гроші на комісію. Тепер давайте я ще покажу вам приклад, як правильно створювати оголошення. Вам, наприклад, потрібно продати, не знаю, ви нареєстрували 10 аккаунтів CoinList, хочете їх продати. Давайте вже перейдемо трошки до таверни OTC, я вам покажу, як правильно писати оголошення. Ви пишете want to sell, ви хочете продати. Наприклад, CoinList. Пишете 10 штук. От навіть чувак пише Original Male, Індонезія, 18 баксів. Ставите свою ціну. І ще дуже круто в кінці через решітку ставити хештег, наприклад, CoinList. Тому що людям буде легше шукати ваші оголошення. Ви можете просто погортати, подивитися, які тут є оголошення, і вже на прикладі цих оголошень ви зможете так само зробити своє. Просто подивитись, як пишуть люди, і все. Ставите якийсь хештег, CoinList, пишете Only escrow і все. Основну інформацію всю я вам подав, пояснив, вже хто захоче, той зайде і розбереться. Додатково для впевненості ви можете почитати закріп, почитати, що тут є інфа, перекласти українська, читаєте українською тут всі дані, читаєте тут правила, навіть тут є гайд, натискаєте «Прочитати цей гайд», відкриваєте посилання, вибираєте українську мову, натискаємо клік. І тут теж читаємо всі правила. І тоді можете помаленьку пробувати користуватися. Тому що OTC в будь-якому випадку з часом вам буде потрібно, якщо ви хочете розвиватися в крипті, а особливо якщо це стосується мультиаккаунтів. Якщо ви новачок на OTC, старайтесь не робити зразу великих угод, тому що все рівно можуть бути такі моменти, що так грамотно можуть вас надурити, ви навіть не зрозумієте, як це все відбулося. Купіть собі, як я казав, декілька аккаунтів для чогось, пробуйте декілька аккаунтів продати, набийте трошки руку, навчіться відрізняти скамерів від справжніх гарантів. З опису собі можете взяти посилання цих маркетів і ними користуватися. Також в описі під відео будуть посилання на мій телеграм-канал, на чат. Ви можете в чат написати якісь запитання дати, які вас цікавлять. Я його регулярно і активно читаю, відповідаю людям. Якісь виникають питання, можете задати, я вам відповім, чи люди вам допоможуть. Тому дякую всім, хто подивився це відео. Я впевнений, що це відео буде в майбутньому для вас корисним. Тож не жалійте лайків, дякую кожному за перегляд. До нових зустрічей!